Понад сотню спортсменів змагалися за титул кращого у бойових мистецтвах. Їх зібрав відкритий аматорський турнір зі змішаних єдиноборств імені першого президента обласної федерації бойових мистецтв Павла Федорука. Змагання відбувалися у двох видах – фріфайт і міксфайт. В першому розділі мірялися силами і вправністю учасники віком від десяти до п'ятнадцяти років. У свої одинадцять років Данило активно займається бойовим мистецтвом. Він вже став чемпіоном України серед однолітків.
Первый раунд был сложный, но во втором я сделал болевой на руку, болевой прием на руку. Я хочу сегодня занять первое место. Я буду драться с, э, и с мальчиками своего клуба. Я хочу.
Старші учасники турніру змагалися у розділі «Мікс-файт». Уже з перших поєдинків добру фізичну підготовку продемонстрував львів'янин Олег Левицький. Він майстер спорту з панкратіону, кандидат у майстри спорту з фріфайту. Спортсмен зізнається, здобувати перемоги у поєдинках допомагає чималий бійцівський досвід.
Я завжди розраховую на повністю, на повний бій, тому що в мене в основному в мене робота йде на кардіо. Я стараюся в основному домінувати, розбивати. В основному в стійці зараз не працював, тому що іменно якраз пропустив ті всі місяць часу. Взагалі не працював в стійці, тільки боровся.
Запорука перемоги у поєдинках між старшими спортсменами – удари, виконані з повною силою. На відміну від них, у дитячих змаганнях головну роль відіграє техніка боротьби, адже зараховуються лише правильно нанесені удари.
Дорослих трохи легше судити, тому що там чітко видно, коли спортсмен попав або коли він не попав. В дітей це такий сумбур ударів, і дуже важко вибрати з них, які правильно нанесені, які пройшли крізь захист, які досягли мети.
Другий відкритий турнір імені Павла Федорука значно розширив свою географію. Цього року до обласного центру приїхали спортсмени із Запоріжжя, Житомира і Полтави.
Щоб людина була, щоб людина була гармонійно розвинута, крім того, що вона має мати якусь освіту, якісь знання, вона повинна бути фізично здоровою і а, бути е, міцна духом. А де можна закалити свій дух, як не у боротьбі? І тому е, для молодого покоління українців, для хлопчиків це найкраща можливість закалитися.
Серед гостей турніру рідні Павла Федорука, друзі і колеги із Прикарпатського університету. У виші Павло Іванович пройшов шлях від студента до проректора з наукової роботи.
Павло Іванович був надзвичайно розвиненою людиною в всіх сенсах нашого часу. Він був, перш за все, видатним науковцем, який мав надзвичайно великі досягнення в сфері науки, але це не заважало йому бути Людиною, яка долучалася до більшості спортивних заходів в нашому місті.
На чемпіонаті України з фріфайту цього року Івано-Франківщина зайняла перше місце у складі збірної України. Кілька прикарпатців захищатимуть національні прапори на першому чемпіонаті світу із змішаних єдиноборств у Лас-Вегасі. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.